Владислав Простаков та Андрій Савін – герої рівняни, яким назавжди залишиться тридцять два та тридцять п'ять років відповідно. Захисники з нашого міста загинули у боях з російськими окупантами на Донеччині. Щоб вшанувати полеглих земляків, рівняни традиційно зібралися на Майдані Незалежності.
Так, ми їх втрачаємо, тому що це є війна і гинуть наші славні воїни. Але саме завдяки їм цей російський окупант не ступає своєю ногою по нашій землі, зокрема на Рівненщині.
Владислав Простаков народився та виріс у Рівному, закінчив університет водного господарства та природокористування. У чоловіка було складне дитинство, йому довелося зростати без батьківської опіки. З початком великого наступу рашистів Владислав добровольцем відправився захищати рідну країну.
Влад, Влад був сиротою. Влад е, мав складне життя, оскільки виховувався рідними, близькими, не мав батьків. Але завжди був, мріяв бути військовим і присвятив своє життя військовій справі.
На прощання прийшли побратими героя. Андрій служив з Владиславом в одній роті. Запам'ятав свого товариша відповідальним та сміливим хлопцем, здатним прийти на допомогу.
Влад був дуже світлою, дуже приємною людиною. Він, про нього ніхто не міг сказати нічого поганого. Він завжди рвався в бій. Він був дуже комунікабельним. Нам його буде дуже не вистачати.
Інший загиблий рівнянин Андрій Савін закінчив місцеву двадцять третю школу, згодом працював барменом у ресторані «Спорт». Без батька залишилися двоє дітей дванадцяти та дев'яти років. Оплакує найріднішу людину дружина героя Віта. Сумують і друзі Андрія.
Відзивчивий, добрий, завжди на позитиві, завжди посміхався. Коли треба підтримає, навіть коли в тебе руки в самого опускались, він знаходив слова, і в тебе просто виростали крила. На жаль, на жаль, перші йдуть найкращі.
Андрій Савін загинув двадцять шостого січня внаслідок ворожого артилерійського обстрілу, а зв'язок з Владиславом Простаковим обірвався ще на початку грудня. Тіло героя згодом знайшли та упізнали. Поховали бійців на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.